Сьогодні привітали ветеранів спорту, ветеранів футболу, одеського футболу. Це дуже приємно. Я з задоволенням привітав. Сьогодні буде матч між ветеранами. Це ті люди, які піднімали планку нашого футболу, одеського футболу, українського футболу дуже-дуже високо. Тому я сподіваюся, що в нас все попереду. У нас попереду перемога, у нас попереду спортивні перемоги на футбольних майданчиках, футбольних полях. Україна – це футбольна держава. Я з задоволенням сьогодні спілкувався. Це великий приклад, приклад для молодих поколінь. Так ставиться, такі відношення до ветеранів і брати з них приклад.
Нагороду отримали заслужені люди. Це Віктор Захарович Зубков, який приїхав в Одесу 60 років назад з Донбасу і працює до сьогоднішнього часу у футболі. А друга людина – це наш місцевий пересипський хлопець Поліщук. Ему 75, он тоже будет на поле. Мы всем показываем, як ми шануємо наших людей, котрі нам допомагають во всьому.